שאנשים
Шхіна – це не хісарон, котре розкривають люди чи будують.
מגלים שכינה שמגיעה מלמעלה על ידי השפעה מלמעלה, ובכלי הזה
Шхіна – це те клі, котре приходить до нас згори і за рахунок впливу згори розкриває це Творець.
למטה צריכים להגיע מחיסרון הפרט לכלל.
Ми знизу маємо пройти від хісарону особистого до хісарону загального, тобто ми так і намагаємося об'єднатися
כן, לחבר את עצמנו ולהגיע למשהו, אבל זה עדיין רק המאמצים שלנו, וזה נקרא חיסרון הכלל.
і чогось досягти, але це все ще наше зусилля.
נגיד קבוצה, עשירייה, יש איזשהו החיסרון הזה עדיין הוא לא יכול להיות שלם מסיבה, כי לפי התנאים שנתנו לא מממשים אותו מספיק, לא מספיק מחוברים לפי התנאים שלהם, וגם לא מזמינים לבורא, לא מעלים מן, חיסרון שלהם למעלה.
І це зветься хісарон загалу, припустимо, група, десятка, є тут деяка міра хісарону, але цей хісарон все ще він недосконалий зі своєї сторони. Щодо тих умов, котрі дані, вони не повністю реалізовані і тому не до кінця об'єднані за тими умовами, котрі є, звісно. І до того ж не звертаються до Творця, не піднімають ман, свій хісарон нагору, до гори.
הם לא מזמינים
І тоді, відповідно до цього, вони знизу не викликають, щоб згори прийшло світло, що повертає до джерела, щоб поєднали їх в правильній мірі і в достатній мірі, достатньо потужно, і щоб їх хісарон був достатнім для того, щоб вони запросили і викликали дію вищого світла потурбуватися про них, об'єднати їх як одна людина в єдиному серці і навіть
מלמעלה להגיע באור חוזר למוטב, בצורה מספקת, יהיה עד כך שהם יזמינו, יעוררו המקור העליון לטפל בהם, לחבר אותם כאחד בלב אחד, אפילו במידה יותר, אבל בכל זאת
у мінімальній мірі, тим не менш,
שהאור העליון יעשה
щоб він створив клі, щоб вище світло створило клі.
שיש לאדם זה פרטי, שהוא נכון, אבל הוא הכל פרטי, בכללים אחרים, ולכן הוא לא יכול
Тож особистий хісарон – це особистий хісарон, і хоча це вірно, це всього лише особистий, не індивідуальний, він може бути подібним до вищого світла.
דומה והחיסרון הכללי זה
Хісарон загальний – це має місце бути, але все ще потрібно,
שעדיין צריך את המקור שיעשה מהם חיסרון שנקרא
він має пробуджувати вище джерело, щоб зробив з ним той хісарон, котрий називається шхіна.
זה נקרא חסרונות,
А шхіною зветься
חסרונות פרטיים, שכל אחד מהם באמת רוצה שהם יתחברו
багато особистих хісаронів, котрі кожен з них окремо бажає, щоб вони поєдналися і змогли б насолодити Творця тим, що бажають отримати від нього.
ורוח בזה שרוצים ממנו, אבל זה לא מספיק.
Але цього недостатньо.
תעשה רצונך רצונו,
Сказано, зроби своє бажання, як його бажання, для того, щоб він зробив своє бажання, як твоє бажання. Тобто ми пробуджуємо
ברצונות שלנו בורא, וההוא אחר זה עושה את הרצונות שלו.
у своїх бажаннях Творця, а він, відповідно до цього, робить наше бажання так, як він бажає.
רוצה. ואז בצורה כזאת נבנית השכינה.
І таким чином вилаштовується шхіна.
חיסרון שהוא באמת ונכון
Хісарон, котрий насправді достатній і правильний для того, щоб бути партнером Творцю.
להיות שותף אבל החיסרון שלנו הוא צריך להיות לא לפי מה שאנחנו אגואיסטים הקטנים רוצים בינינו, אלא שהחיבור בינינו הוא יביא חיסרון רוחני,
Коли Творець дає, і тоді наш хісарон має бути не у відповідності до того, наскільки ми маленькі егоїсти бажаємо поєднатися один з одним, а такий, щоб об'єднання між нами привело б до духовного хісарону.
רוחני. נהיה שותפים לבורא.
До духовного. Щоб ми стали партнерами до Творця.
ואז יוצא ש...
Ну і тоді виходить, що
זאת אומרת, שכינה זה לא סתם שאנחנו מדברים יחד.
так і будується шхіна. Тобто шхіна – це не просто коли ми поєднуємося разом.
שאנחנו מדברים את הבורא, אז בונה בנו
Коли ми пробуджуємо Творця, а Творець тоді вилаштовує в нас хісарон.
חיסרון, אנחנו, גם חיסרון הנכון, אנחנו לא יכולים לבנות לבד.
І хісарон також ми, і правильний хісарон також ми не можемо побудувати самотужки наодинці, хоча в кожному повно потреб, хісаронів, бажань, прагнень, але цього недостатньо.
כל אחד ואחד רצונות, זה לא מספיק. דורש חיבור בינינו, פנייה לבורא, שיעשה מאיתנו
Вимагається об'єднання між нами, звернення до Творця, щоб Він із нас створив правильний клі, правильний хісарон.
נכון. והחיסרון הנכון הזה,
І цей правильний хісарон також, щоб ми знали, чого нам не вистачає і як нам не вистачає, і це також будується вищим світлом.
שאנחנו נדע מה חסר לנו, איך חסר לנו, גם כן נבנה על ידי האור העליון. בסדר?